Угода зі США про рідкісноземельні метали. Віце-прем'єрка Ольга Стефанішина повідомила, Україна її не відкинула повністю і переговори тривають. Урядовицю цитує видання «Гардіан». Нагадаю, раніше Зеленський відмовився підписувати документ, запропонований США. Тим часом інше видання «Телеграф» отримало деталі угоди. Американська сторона, пише видання, пропонувала включити в угоду не лише рідкісноземельні метали, а й нафтогазові ресурси, порти та ще іншу інфраструктуру.
That's all I'm gonna say for now, because I want to preserve the optionality here. Good afternoon, everybody. Happy to welcome
Також США мали б отримати п'ятдесят відсотків від поточних доходів, які Україна має від видобутку ресурсів, і п'ятдесят відсотків від вартості усіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації. Фактично, Вашингтон хотів би отримати майже повний контроль над більшою частиною сировинної та ресурсної економіки України. На думку авторів статті у «Телеграф», якби документ підписали, то вимоги Трампа становили би більшу частку українського В В П, аніж репарації, які наклали на Німеччину та Японію після Другої світової війни.